Дякуємо Петі Головатому за наданий транспорт. Правильно, Олег Васильович?
Я тобі нічого стоїть вожу, бля.
<laughs> Дякуємо Олегу Васильовичу, що він тримає кермо для що він тримає кермо для нас сьогодні.
А де стакани були чисті?
Стакани де?
А?
Уха у нас гріється.
В тому білому.
Ау, гаряча кришка, хотів підняти, но не сьогодні.
А що, ми всі стакани з'їбанили чи що?
Випили вчора три літри горілки.
Не три, не три літри, лишили двісті грам, не допили.
Рома, ти там не підпечуй, ти скажи, де стаканчики з цим.
Стаканчиків нема, будемо пити з горла. Незалежно від того, що зараз
Тому білому?
Та нема.
четверта тридцять, четверта тридцять ранку.
Знайшов?
Ні, ні стаканчиків, ні, ні тарілочок, ніхуя нема. Є якісь тарілки?
Так, нагадуємо, відео у нас вісімнадцять плюс.
Чекай, чекай, чекай.
Олег Васильович не стримує свої емоції.
Емоції, емоції не стримує.
<laughs>
Для, спеціально, спеціально для Олега Васильовича.
Абсолютно.
Що от собі?
Бля, то то білий?
Ну а який він?
То то Теско польський.
Теско хоче.
Понакупляв тих польських педів, що, в Польщі чи що? Я думав, в тому білий. А о, є, йопанова.
О, є, а?
О?
Так, Олег Васильович, посміхайтеся, Олег Васильович, будь ласка, на камеру.
Чізбургер.
Працюємо.
Працюємо. Працюємо руками і ногами.
<laughs> І вудками, не?
І водками, ага.
Все.
Олег Васильович вже нервів не вистачає. О, добре, що хоч.
Олег Васильович на жабу наступив, случайно.
О, кип'яточок.
О,
Я би сказав, шикарно.
красота. Лепота. Сніданок наш. Вечеря і сніданок наш.
Ага. Йоп!
О, якраз покльовка на наших очах.
Хто тяне? Ні, риба, бля воду.
Та ніхто. Олег Васильович, а ну покажіться, будь ласка, що у вас в зубах під час...
Диви, диви, диви.
О.
То, певно, такий карпуш, як Віті був. На двісті грам, але тяне, як, слухай, на чотири кіло.
Тяне як слон, не? Тяне як слон.
О. Береш.
Диви, диви, диви.
Олег Васильович, коментуйте, будь ласка, ситуацію.
Олег Васильович робить. Та що тут коментувати? Йо!
О,
О.
Є карась.
така риба, як карась.
Знаєте,
Бо маленький.
Ну а що тут?
Нормальний.
А я.
Зараз будемо жарили. Чи ви, Олег Васильович, для колективу?
Е, кажу вам, пацан, хватає, що вже мою рибу жарили, вже тепер хуй сюди з рибу.
<laughs> Так, а ну коробочку з сірничками треба покласти.
Я ж не знаю, чи що не зарядиться. Що воно тут?
А вона сама відчепилась?
Не дав мені.
Олег Васильович, на ваших очах е, все зафіксовано на камеру.
Не дав мені карась. Ух, як.
Як, ва- як ваш настрій?
Як ваш настрій поліпшився чи ні?
Якби це було на два кіло, то да.
А якби на десять?
А якби на десять, то в мене б ручки тряслись.
<laughs> О, садок тільки достаємо спустя дванадцять годин рибалки. Бля.
Да. Додому.
Додому, яке додому? На юшка додому.
Ну, до хати мене вас.
<laughs>
Сім'ю. О. Ще якесь мені поло. То не людина, то не пташина.
До полу, полутварина, та?
Полутворина. З тих голубіших. Хто мені то намотав?
Ха-ха.
Я знаю хто, але не буду виражатися. Коротше, все одно улов ніякий, блін.
В смислі ніякий? Це край, ти, якщо ніякий, то випускай його.
Ні, тут не що, тут не риба.